Проєкту львівські.
Такими місцями пишаються культурні нації.
Дізналася про книгообмін з Фейсбуку, мені сестра скинула посилання і думаю, чому б і ні? Тому що вдома назбирала вже дуже багато книжок, всі вже перечитані, нечитаних лишилось буквально дві, і треба було щось з тою ситуацією робити. <laughs> Та тому вирішила сьогодні трошки постояти в основному біля стелажів з українською літературою. Ну, тут вполювала дуже гарні книжки, тому дуже задоволена тою всією ініціативою, дуже класно.
Дякую.
Ми багато говоримо про те, якими є українські літератори в цілому.
Подія важлива тому, що вона має кілька різних напрямків підтримки спільноти, суспільства. Яким чином? А з одного боку ми підтримуємо авторів, тому що ми підтримуємо обіг літератури, в основному це українськомовна література українських авторів, тобто перекладеної її не так багато. З другого боку, ми допомагаємо поширенню цієї культури читання, а з третього боку ми допомагаємо, скажімо так, вже захопленим читачам обміняти книгу, ту, яку вони вже прочитали, на нову. А читач, який має вдома книги в гарному стані, українською мовою, може бути іншими мовами, будь-якими мовами світу, крім російської. А читач може принести навіть ще зараз, ще сьогодні до 19:30, ось сюди, може принести ці книги, обміняти на талони. На цих талонах пише кількість книг, яку читач може отримати.
Літературних подій і взагалі будувати якісь літературні явища тепер. Креативної мережі.